Сьогодні в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка має назву «Ти як?», і ініційована першою леді України Оленою Зеленською, а також в рамках Всесвітнього дня ментального здоров'я у нас проходить акція, яка має назву «День здоров'я». І ми її організовуємо для дітей військовослужбовців. Акція проходить за підтримки заступника міського голови Сергія Мілютіна та футбольного клубу «Кривбас», там, де ми зараз перебуваємо.
Під час нашого сьогоднішнього заходу ви матимете можливість прокачати свої навички з теми ментального і фізичного здоров'я та взяти активну участь у 5 майстер-класах. Але для початку ми хочемо подякувати тим людям, завдяки яким ми сьогодні маємо змогу мирно жити і проводити цей захід. Тому я пропоную вшанувати всіх захисників і захисниць України хвилиною мовчання.
Чому, власне, ми об'єднали психологію та спорт? Наші психологи, які працюють в закладах освіти міста, спільно з тренерами футбольного клубу «Кривбас» розробили програму, об'єднавши дійсно психологію і спорт для того, щоб учасники, діти, мали інтерес прийти на цю акцію. Адже ментальне здоров'я пов'язане наскільки тісно з фізичним здоров'ям. Тому сьогодні у учасників є унікальна можливість пройти 5 майстер-класів, а саме прокачати свої навички з інтелектуального напрямку, з ментального напрямку, з соціального напрямку та фізичного напрямку.
Тут можно в футбол поиграть и много разных интересных конкурсов. Меня дедушка учил с самого детства быть футболистом. Он меня записывал на разные футболы. Я выиграл ну, футбол. У меня есть кубок и медаль. В футбол поиграть там проходить и там проходжу. Примеры решал, а там сейчас что-то будем делать.
Мені дуже сподобалось. Мені сподобалось найбільше робити листівки для наших захисників, тому що я рада, те, що я можу щось зробити, якийсь міні-внесок до нашої перемоги. Я ще встигла пограти в крестики-нолики та в камінь, ножиці, бумага. <laughs> Дуже весело.
Не в перший раз вже наша футбольна академія Кривбасу проводить такі заходи. Це дуже добре, дуже важливо для дітей, тим паче, що поганих новин зараз більше, ніж хороших, тому діти не повинні це відчувати, я вважаю. Нехай їм буде весело, нехай вони радіють. Діти дуже позитивні, дуже раді, що вони знаходяться тут. Я бачу, що на кожній локації вони активно взаємодіють, активно вирішують усілякі приклади, роблять поділки, і це не може не тішити.
Ці заходи, я вважаю, дуже корисні для Кривбаса, адже це, по-перше, розвантаження для діток у такі часи, і, можливо, хтось з дівчаток – це майбутнє жіночого Кривбасу.
Я на такому заході не вперше. У мене дуже позитивні враження від дітей. Вони всі дуже гарно виконують вправи. І всі сміються, посміхаються. Мені радісно від такого. Мені здається, такі заходи повинні бути частіше для розвитку дітей і щоб їм було веселіше трошки.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Молодці, друзі! До побачення! До нових зустрічей!